Вітаю всіх на своєму книжковому каналі, з вами Дафа, це канал Читай, курва, книжки, і це не вложик. Так, уявляєте, я нарешті змогла, я нарешті записую щось відмінне від миттєвих побіжних емоцій, вражень від того, що я читаю, або що мені дарують, або що я купую. Але я зараз трішки лукавлю, бо у кінці відео буде такі миттєві емоції, миттєве враження, бо я буду розпаковувати дещо. Ось такеньку цілисеньку коробочку на 5 кг. Вона прийшла мені у рамках таємного книжкового Санти, який організовувала я сама. Так, я у трьох книжкових чатиках. По-перше, це чатик з каналу «Світ книг», як зазвичай це буває. По-друге, це чатик з TELEGRAM-каналу «Вражень». І по-третє, це чатик з непозбувний книгочитун. Чат називається «Коментуємо книгочитуна». Я у всіх цих трьох чатиках кинула форму для Google. Кинула Google форму для реєстрації, аби всі бажаючі заповнили і взяли участь у цьому, ну, мені здається, дуже класному, дуже емоційному і дуже-дуже святковому дійстві, а саме таємний Санта. У чому суть, ми всі заповнили, я теж, табличку, де потрібно було написати, які книжки ти любиш, краще, щоб це був віш-лист такий, знаєте, конкретний, там з 10 плюс книжок. Написати, що ти хочеш бачити у подарунку ще, ну, не те, що ти хочеш бачити у подарунку ще, а ще чому б ти був також радий. Там якась канцелярія, або свічки, або, не знаю, там чіпси, цукерки, там певні солодощі. Написати, що ти у жодному разі не маєш побачити у цьому коробці, бо в тебе там або алергія, або якісь певні, ну, інші неприємні емоції від чогось. Як, наприклад, в мене від будь-яких цукерок із кокосами, із кокосовмісними продуктами, я це, ну, геть не переношу, мені зразу ну, дуже така, знаєте, фізіологічна неприємна реакція на кокос, на кокосові масла, тому всі ці баунті, рафаели, марципани, ось все це кокосовмісне, воно мені, ну, дуже-дуже мені стає погано від них. Ну, звісно, що там залишалась, має залишитись була адреса, куди таємний цей книгодарувальник мав щось прислати. Приблизну суму, на яку ти, ну, можеш дозволити собі витратити на цей подарунок. Я зібрала всі ці анкети, в нас там вийшло, здається, 16, якщо я не помиляюсь. Да, у цьому році було 16 людей, у цьому всьому дійстві взяли участь. Я склала приблизну табличку так, аби кожен, хто отримував подарунок, він отримав її приблизно на ту саму суму, на яку він сам готовий щось відправити. І так ось це дійство почалося. Свій подарунок я вже давним-давно відправила. Сподіваюсь, людина, яка його отримала, а це людина чоловічої статі з західної частини нашої країни, Сподіваюсь, він був задоволений. І ось це подарунок, який прийшов мені. В умовах там ще стояла штука, що мені повинні були відзвітовувати, коли вони там відправляють, отримують, щоб я побачила, що всі залишились задоволені, що всі отримали, відправили і отримали свої пакунки, і мені вже починають надходити ці фотографії того, що ось я тут запакував, а ось тут мені вже прийшло, боже, це так приємно, це такий кайф, і купа-купа позитивних вражень. Але цю коробку я розпакую трішки пізніше. На ваших очах я не знаю, що там, єдине, що я знаю, що там будуть книжки з мого віш-листа. Але мій віш-лист, він складається з понад ніж 400 пунктів, тому навіть якщо я почну гадати, що там є, ну тобто це щось з цих 400 пунктів, це все, що я знаю, що буде там у тій коробці. Але я хочу ще показати ті книжки, які мені які з'явилися в мене в бібліотеці, але вони, по-перше, не стосуються того відео, яке в мене записалося без звуку, я його перепишу. Частина цих книжок лежить ось тут от зверху, ось тут от їх ви не бачите ще їх корінці, але ось оцю книговежу, і вона не вся. Я записала, я ж розповідала, 50 книжок показала, і все воно було без звуку, тобто це буде відео мені у боргах, я його запишу, потім в мене ще борги, бо тоді мені було більше, ніж 100 книжок у жовтні і листопаді. А це кінець. У кінці жовтня ще була Чорна п'ятниця, на яку я також скупилася досить прилічно у багатьох видавництвах і книгарнях. І це буде теж окреме відео. Окреме відео буде стосуватися саме покупок Чорної п'ятниці. А це просто подарунки, покупки, ситуативні такі, знаєте. Тобто те, що не Чорна п'ятниця, те, що не жовтень, але вже є в моїй бібліотеці. І почати я хочу з подарованих книжок. І ці дві книжки мені подарувала моя колежанка Анна з каналу Анна Book Diary. Якщо ви дивитесь її, ви бачили, що я також їй щось відправляла, бо в нас буває, знаєте, у нас останнім часом у нашому книжковому буктюберському чатику з'явилась така штучка. Ми відкладаємо, ну, тобто прибираємо свої полиці, бачимо, що якісь книжки, ми готові з ними розстатися. Ми фотографуємо це і викладаємо і питаємо, кому щось треба, то ви беріть, бо все решта там наступного тижня поїде до моєї там найближчої районної бібліотеки. Кому що потрібно, вони розбирають, все це надсилається, звісно, що у подарунок. І ось з того, що Анна виставляла на такий, знаєте, unhaul, те, що вона збиралась кудись подівати зі своїх бібліотек, я вибрала собі дві книжки, які я собі, я хотіла їх давно мати, але ніяк не було нагоди придбати їх за там знижками чи щось таке. Ви ж знаєте, що я досить така жадібна тваринка до того, аби повну ціну за книжку платити, ну це якийсь має бути дуже Ну, такий дуже видатний випадок, бо в основному, ви ж знаєте, я чекаю якихось знижок, або передзамовлення, коли вона знижка, або ще якісь штуки. І ось мені у подарунок дістається книжка від видавництва Старого Лева. Це «Залізна вода» Мирослава Лаюка. Це книжка, яка розповідає досить незвично про Лесю Українку. Це такий, знаєте, мені здається, що це така трішки фантазія, це не історичне щось таке дослідження біографії її. Тут обраний лише певний короткий проміжок часу з її біографії, а саме її перебування у карпатському селі. І ось там ще якась історія пов'язана ще з якоюсь парою, щось там таке, коротше. Давно, давно я придивлялася на цю книжечку, і ось тепер завдяки Ані вона в мене є, дуже-дуже дякую. І друга книжка з мого віш-листа з видавництва, віш-лист, який в мене висить у видавництві Віват. Це Ерін Моргенштерн «Беззоряне море». Це щось фентезійне, щось таке підліткове янг-адалтне, як наскільки я пам'ятаю. Але я знаю, що не у всіх є позитивні враження від цієї книжки, але книжка в мене таки висіла в віш-листі, бо хотілося скласти своє власне враження щодо неї. Тим більше, що настрій фентезійний у мене буває досить таки часто, ну, досить таки нерідко. І зараз ще такий буде трішечки спойлер щодо того, що я готую вам на зиму. Я хочу собі влаштувати фантастичну зиму. Розумієте, як хочете, але ось вам підказочка. Чому мені ця книжечка перед зимою дуже-дуже в тему. А зараз це вже починається надбання грудня, і ті, хто слідкує за мною в моєму TELEGRAM-каналі, вони знають, що ця книжечка вже записана у придбаних у грудні. Ну, це умовно придбано у грудні, бо це передзамовлення видавництва Апріорі взялося видавати Кроніна, чому я несказанно рада. І це роман «Цитадель» про лікаря. І він був у мене передзамовлений і оплачений давно. Тобто книжка з'явилася в мене в грудні, але оплачений ще перед груднем, тобто умовне надбання грудня, бо фізично я її отримала на своїй полиці вже в грудні, ну то нехай вже буде у грудні. А ось це книжка, на яку я полювала відверто, вона висіла в мене досить-досить давно. Постійно була, немає у наявності стан на Якабушечці. І ось бачу, нічого собі, вона з'являється у наявності, буквально там відправка через тиждень, тут же клацаю придбати. І це «Жнива скорботи», радянська колективізація Голодомор Роберта Конквеста. Наскільки я знаю, це єдине видання українською мовою цієї книжки, інших варіантів немає. І воно таке, знаєте, як я написала у своєму TELEGRAM-каналі, хай Бог милує. Бо видано воно у цьому році, щоб ви розуміли, це 21 рік, у Центрі учбової літератури. І ну тут дуже-дуже, дуже, я, можливо, потім покажу Поближче папір то тут білий, але такий, знаєте, таке враження, що їх друкували на матричному принтері, якщо ви знаєте, не матричному, на струйному принтері, якщо ви знаєте, пам'ятаєте, що це таке. І то ви бачили, як виглядають літери, особливо дрібного шрифта, якщо ти там заощаджуєш чорнила, як вони виглядають. Вони виглядають такими, знаєте, як наче павучі лапки, з розпливу такими з дуже розмазаними краями. І ось так надрукована ця книжка, але її вартість, в принципі, ну, вартість не в плані, скільки вона коштує, а вартість саме цінність настільки велика, що попри цей шрифт, попри це м'яке видання, я все одно дуже рада, що вона в мене тепер є нарешті на полицях. Ну і звісно, що вона поповнює мою колекцію книжок про Голодомор. Якщо ви знов-таки, боже, вкотре я вже в цьому відео це вимовляю, да? Якщо ви підписані на мій TELEGRAM-канал, то знаєте, що я там робила фотку всіх своїх книжок, які стосуються цієї теми. Конквеста там не було. І, до речі, мені це відмітили, що у коментарях, що ось там конквеста не вистачає. Ну все, тепер вистачає. І буквально сьогоднішня, сьогодні п'ятниця, щоб ви розуміли, який день тижня, буквально сьогоднішнє надбання від Уляни. Уляна, дуже дякую, ще раз кажу, що було дуже-дуже приємно вчергове з тобою вживую, в офлайн зустрітися і поспілкуватися не тільки у чатику. Це новиночка, від якої чомусь всі пищать навколо, всі раді, що вона є, всі такі вау, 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 кидаються на неї. Тільки вона видана у видавництві «Клуб сімейного дозвілля», «Клуб убивств по четвергах» називається книга. Це детектив, який вразив там багатьох-багатьох. Ой, хто ж там його збирається от просто зараз вже і екранізувати? Не пам'ятаю хто. Ну, коротше, дуже всі щасливі цю книжечку, дуже всі раді, що вона з'явилася, якісь там, наче прям лунають фрази навіть про революцію у детективному жанрі, яка вона там щось впроваджує. Це саме детектив. І він виглядає як такий, знаєте, трішки камерний. Тобто є літні люди, які собі влаштували клуб, їм нема що робити, і вони собі розгадують ті злочини, про яких вони там десь чули, прочитали, там вони там були історичні якісь нерозгадані злочини, або якісь книжки вони прочитали. Аж поки у їхньому містечку, у цьому сонному, мирному, маленькому, не дуже людному містечку трапляється справжнє вбивство. І нарешті вони можуть свої прокачані скіли про розгадування таємниць на практиці якось все це перевірити, чи дійсно вони такі детективи-теоретики, як вони собі в цьому клубі вважають, чи справді вони знайдуть, хто вбивця. Це ось така Ось така анотація до цієї книжки. Вона в мене висіла в хотілках, знов-таки, клуба сімейного дозвілля, аж тут, бачу, Уляна її продає. І щоб ви розуміли, вона цю книжку придбала вже в когось з рук. Тобто я, як мінімум, вже третя людина, яка буде читати цю книгу. Ну і оскільки це детектив, то звісно, що і в мене вона також не затримається і кудись піде, але таки, здається, вона ще піде в бібліотеку. Бо вона вже така трішки, ну тут на обкладинці щось наче мишка така намагалась погризти трішки обкладинку. Уляна читає книжки дуже-дуже обережно. Я читаю книжки також дуже-дуже обережно. Але все одно буде видно, що її вже прочитала. Я ж кажу, я буду третя людина мінімум, яка буде її читати, але потім вона піде кудись на позбувну полицю однозначно, здається, у бібліотеку. А тепер увага, смертельний номер.
Тоже
Та-да! Я розумію, що ви не бачите, але ось це те єдине, що я можу сприймати отої східної культури малюночків дуже з великими очима. А саме комікс про кицю. Тут настільки милий котик, ну просто подивіться. Ну як можна? <laughs> Ну, <laughs> коротше, це дуже няшна штука про малого-малого котика, якого підібрали і взяли у родину, і ось там в неї, звісно, що відбуваються різні-різні пригоди. Але оскільки це котик, а котиків я обожнюю. Котики – це просто мої боги. І оскільки це котик, причому намальований котик ще й так, щоб воно було для дитини, це така няшнота, що ви собі не уявляєте. І це, так, це такий знов-таки подарунок такий, знаєте, пас мені від Уляни. Вона читала, вона була дуже задоволена, але тримати в себе не хоче. А я хочу, бо це котик, і це неймовірно. І що? От що я хочу сказати? Ну от вміють же нормально, да, це зразу зробити. Воно нормально гортається, отак спочатку відкриваєш і гортаєш. І воно вже кольорове. Вже так, що сприймається нормально. Ось така історія. Коротше, <laughs> тепер в мене є кицячі. Ну і ось він той момент, коли потрібно починати відкривати коробку. Я не знаю, я зараз знімаю не на телефон, мені буде, ну так, я не зможу так повернути, показати. Коротше, просто повірте, що коробка ось у мене тут знизу на стулі стоїть. Я зараз її буду відкривати, діставати, показувати, що ж там мені прийшло від мого таємного Санти, якого я власноруч організувала.
Так, я покажу, що тут зразу не видно, що там відбувається, бо закрите папером для ущільнення. Зараз його буду я кидати на...
Ну, всего лишь
Так, і тут вже знов, і тут вже прям спочатку починається щось загорнуте. Ось така штучка. Це, мабуть, свічечка, судячи з того, що ось тут фітільок, це свічечка, і тут місяць з сонечком, я так розумію, дуже приємно виглядає.
Я просто снимаю
І пахне воском справжнім, не всім цим, ну, не синтетичним всім цим, а справжнім воском.
Ребята, за мной
Далі ось так. Зараз буду доставати. Ну, наприклад, ось, ну, це книжка.
Я себе промажу.
О, Олесь Ільченко, Порт Джитана, Меридіан Черновіц. Так, в мене була ця книжка у вішлисті, як ви розумієте, повторюю, що тут всі книжки будуть з мого вішлиста. Я бачила на неї рівно два відгуки. Один був вау, а один фу, яка гидота. Звісно, що я хочу зрозуміти, до якого табору стану я, до вау чи до фу. Сподіваюся, що я буду у таборі вау. Так, я тут бачу листівочку з Новим роком мяу. Тут написано, боже, ні черта не видно. З Новим роком, сподіваюсь, ці книжки принесуть вам більше задоволення, ніж події останніх років. О. А наступний рік буде просто насичений книжками. Да. Дякую за таку можливість всього просто хорошого у 2022-му і грошей виправити нехороше. Приємного читання. Санта. До посилки, по скриптам, до посилки додав кілька книжок, котрі були в списку, але з власної бібліотеки. Не сприйміть це за хамство. О, ні, в жодному разі, це взагалі для мене... Коротше, я читав обережно, але якщо що, вибачте, приємного читання. Взагалі жодних цих... Ми навіть у нашому книжковому чатику з буктюберами обговорювали цю тему, що якщо, ну, от ми сформували також ці буктюб-сюрпризи, да? І там була навіть така, ну, майже всі написали приміточку, що якщо у вас ця книжка вже є в вашій бібліотеці, ви можете з нею розстатися, то абсолютно нормально всі до цього поставляться. Як бачите, ми почали навіть, ну, ось, обмінюватися в тому плані, що прочитав, передав комусь або передав бібліотеку. Я абсолютно нормально ставлюся до того, що хтось віддає власні книжки, якщо вони там, ну, звісно, що у стані не в тому, що вони там поплавали у ванні, потім їх пожував собака, потім на них виблював кіт, потім ще туди загорнили оселедець, а потім, так, знаєте, крихти струсили і подарували. Якщо вона не у такому стані, То звісно, що я абсолютно нормально це не сприйму за хамство у жодному, жодному разі. Так, тут щось ось так. Так. Андрій Любка «Саудаде» від видавництва. А, ну теж, да, Меридіан Черновіц. Так, в мене Любки книжки є, здається, жодну я ще не читала. Але ознайомитися з ним я хочу, бо я знаю, що він, ну, багатьом дуже-дуже подобається. Що каже анотація про цю книжку? Обережно, ця книга небезпечна. Після прочитання хочеться одночасно вирушити в подорож Балканами, випити келих червоного вина і в зручній ложі театру слухати оперні арії. Ну, те, що від Балканів я у захваті, я давно у захваті, якщо після цієї книжки я прям взагалі все покину і поїду на Балкани. Ну, вибачайте вже, ну вже у цьому, прошу у всьому звинувачувати книжки. Так, розгортаємо далі. Ага. Міленка Єргович «Батько». У мене, здається, вже вся колекція Єрговича є, окрім... Ні, здається, вже все, що є. Жодну книжку Єрговича ще не прочитала, але я довіряю смаку Люди Дмитрук з каналу «Вишневий світ», яка просто обожнює цього письменника. І сподіваюся, що як тільки я до нього доберусь, то він також стане для мене моїм теж улюбленим письменником. І, до речі, це теж балканська історія. Так, папір бросаю, і тут Халед Госейні «Ловець повітряних зміїв». Я читала цю книжку російською і дуже-дуже щаслива, що ВСЛ перевидали її знову українською. До речі, дуже хочу, аби продовжила ВСЛ перекладати, видавати решту книжок Госейні, бо він дуже мені подобається як письменник, і він, так, знаєте, з досить несподіваного боку відкриває той світ, який ми звикли сприймати як якихось там, знаєте, екстремистів, обмотаними вибухівкою, які там щось там постійно щось криваве роблять і щось там вигадують. Ні, це він розповідає про тих людей, які мають тисячну, багатосотенрічну історію, які мають дуже глибокі корені в культурі, і ну, вони дуже-дуже, ну, так би мовити, нація такої, знаєте, важкої долі, прям як українці. Так, тут ще є ось такий пакуночок, зараз я буду його розгортати.
Так. Ай. Що я тут бачу? Колм Тойбін. Угу. Будинок імені. Це від Фабули. У Фабули, мені здається, від Фабули, мені здається, найбільший список бажанок. Я там, здається, чи не все, що вони видають, хочу, але не все ще маю. І ось Колм Тобін, це та історія, яку я хочу, ще не маю. І так, друга майстер. Ось майстер, здається, щось про мистецтво, про художника, здається. Коротше, тут позаду анотації немає, є тільки про те, що це там неймовірний роман, видатний, там тралівалі, захопливе чтиво. Коротше, здається, це щось про художника, якісь такі, щось таке світське, аристократичне, щось я приблизно пам'ятаю, щось таке. Так, розгортаємо далі. Вау! Вау! Боже, я на них... Я тут... <laughs> Видихаю. Як ви розумієте, це божественна комедія Данте Аліг'єрі, всі три частини від видавництва Астролябія. Ось надпис, ніфіга не видно, коротше, пекло, чистилище, рай. В українському, звісно, перекладі. Я на них так довго дивилася, що вони постійно то пропадали з уєшці, з продажу, то з'являлися. Коротше, я вже навіть якось махнула рукою, що добре, щось як відпущу я цю історію з цієї божественної комедії українською, колись якось де буде. І ось воно, <laughs> просто ось воно раз і є. Боже, це, ну, дуже дякую Санті. Так, це та сама листівочка, ми, між іншим, саморобна. Тут ялиночка намальована власноруч. Це ще не кінець, там ще, воно, бачите, щось лежить у сіні. У сіні лежить, по-перше, ну, привіт справжньому порохоботу, дуже дякую, червоний мак від Рошена. Мої любимі цукерки. Так, сіно відгрібаємо, розвертаємо, повертаємо. І тут... А-ха-ха-ха-ха! Боже, яка я довольна і щаслива, що я її у останньому припадку хочу не придбала, бо ось вона в мене вже є. Ганна Улюра, Бог на 60%. Це новиночка цієї, ну, на мій погляд, найрозумнішої критикині сучасного українського літпростору. Це її збірка есе, видана тільки-тільки ось на мистецький арсенал, на форум видавців. Да. На форум видавців осінній у Львові, який проходив, тільки вона там з'явилася. Це новиночка, тобто, ну, свіженьке щось. Всі, хто дотягнувся до цієї книжки, читали її, ну і те, що я бачила, всі в повному захваті. Я впевнена, що я буду теж у повному захваті. І я навіть далеко її відкладати не стану, бо це саме та книжка, яку от я хочу зараз читати.
Чому я впевнена, що мені сподобається? Бо я дуже люблю читати дописи пані Ганни у Фейсбуці, які такі дуже іронічні, дуже тонко іронічні, дуже самоіронічні. І вона примудряється підмітити такі речі, на які б ти, в принципі, особливо ти навіть і уваги не звернув, якби тебе ось так не зупинили і носом не ткнули. І ці отакі ткання носом у ці речі, які ти з першого погляду не помітив, вони змушують тебе потім ще довго-довго, кілька днів, навіть тижнів ходити і розмірковувати над цим всім. Я у повному захваті від просто всієї посилки, все дуже класно. Ну, як воно може бути не класне, коли воно все з мого віш-листа. Це зрозуміло. Але ось Хосейні, Божественна комедія і Ганна Улюра — це просто прям, прям, прям вау. Ну що, ось такі в мене новиночки, ось такий в мене сюрприз вийшов, неймовірно дякую Санті. Ось такі книжки в мене з'явилися у грудні. Зараз я піду все це, звісно, що, як ви знаєте, записувати у свій щоденник, викреслювати все це з віш-листу, дивитися, наскільки в мене віш-лист зменшився, а зменшився він таки суттєво на цілих 10 книжок, то їх тепер, мабуть, буде не більше 400, 400, десь 300 з чимось, під 400. Ну і на цьому поки що все. Я дуже дякую вам за увагу. Нагадую, що за якихось там нещасних 27 з копійками гривень на місяць, не на день, не на тиждень, а на місяць, ви можете бачити мої відео у пріоритетному доступі, тобто у доступі, коли вони тільки-тільки з'являються. Так, я говорю саме про патронську підтримку. Якщо ви досі не підписані на мій Патреон, запрошую, посилання завжди є знизу в інфобоксі, тицнули, підписалися і бачите все, що виходить для патронів на тиждень раніше. Також нагадую, що ні, про Телеграм більше слова не буду казати ні слова, бо я сьогодні і так тільки дуже багато на нього посилалася. І ще раз дякую всім за увагу, дякую, що ви дивитесь, реагуєте, читаєте, коментуєте, навіть коли ви ставите дізлайки, я також дякую, що ось мій любимий хейтер, він знов прийшов і знов мене дивиться. І це дуже-дуже приємно. Сподіваюсь, ви підписані, тицнули дзвоник, і він вам дзеленькає, коли на каналі виходить нове відео. Все. На цьому все. Я з вами прощаюсь до наступних відео. Поміркуйте, що означає моя фантастична зима, про що я буду вам розповідати далі. Ну і до нових зустрічей!